1 листопада 2025 року, 10 година, розпочинаємо засідання постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, охорони пам'яток, історичного середовища та екологічної політики Авангардівської селищної ради Одеського району Одеської області з метою обговорення підготовки питань, проєктів рішень, які мають бути розглянуті і ухвалені на пленарному засіданні Авангардівської селищної ради 2 грудня 2025 року. Засідання проводиться у приміщенні актової зали адміністративної будівлі Авангардівської селищної ради. Засідання постійної комісії приймає участь три члени, депутати Авангардівської селищної ради. Добров Ярослав Миколайович, це я, голова постійної комісії. Депутат у нас Мокан Сергій Євгенійович, теж і депутат у нас Пірожок Юрій Олександрович. Відсутній Мінаков Віталій Михайлович, ну, може приїде, може не приїде, там затримався, то таке, з поважної причини, так. Так, відповідно до статті 8 положення про постійну комісію Авангардівської селищної ради, затвердження рішенням Авангардівської селищної ради від 06.11.2020 року номер 5, засідання постійної комісії є правочинним. На засідання постійної комісії запрошено головного спеціаліста Авангардівської селищної ради Солотінського Олександра Івановича. Значить, на розгляд та ознайомлення постійної комісії було внесено проекти рішення, відповідно підготовлені спеціалістами та фахівцями Авангардівської селищної ради, що дозволило попередньо формувати порядок денний її засідання, а також дає можливість членам комісії прийняти відповідні рекомендації. Проекти порядку даного роздані членам постійної комісії, усіх є. Так, чи мають члени комісії пропозиції, зауваження щодо порядку денного?
Відсутні.
Може, у кого є якісь додаткові питання? Немає? Тоді ставимо на голосування. Хто за порядок денний? Дякую. Рішення прийнято. Так. Відповідно до положення про постійну комісію ведеться протокол засідання постійної комісії. І тому, що ми переходимо до порядку денного. Порядок денний, питання номер 1 доповідає Олександр Іванович.
Так, Авангардівської селищної ради було замовлено, ну, і розроблено технічну документацію щодо інвентаризації земель по вулиці Базовій, по вулиці Тепличній, селища Авангард. Це наше підприємство, де знаходиться ПП Тепличне. В зв'язку з тим, що там знаходиться вже, ну, багато підприємств, які пооформляли свої земельні ділянки. Ну, це Експойок, там Кавасан, там Гліко. І тому вирішили провести були інвентаризацію, щоб виявити кількість, якісний склад земель. Однак ця документація, вона втратила чинність, і процедурно роботи щодо неї потрібно поновити.
І в зв'язку з тим, що внесли зміни щодо проведення таких робіт і втратою чинності цієї документації, а вона ще не погоджена землекористувачем ПП «Тепличне». Тому треба поновити її і розробити нову технічну документацію щодо інвентаризації земель по вулиці Тепличній, ну, ПП «Тепличне». Так. Тому це процедурне питання, надаємо дозвіл і розробляємо далі згідно відповідних нових умов.
Дякую за доповідь. Шановні колеги, будуть якісь зауваження, запитання? Тому, якщо нема, ставимо на голосування питання номер 1. Хто за? Дякую. Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання номер 2. Доповідає Олександр Іванович.
Ну, в цьому році під час проведення, ну, розроблення генерального детального плану території по вулиці Спрейса, ну там Спрейса і торгова, це сьоме небо, так. Проєктантами, які розробляють містобудівну документацію, виявлено, що деякі ділянки, вони перехрещуються між собою. Тобто це землі приватної власності, державної власності і комунальної власності. Ну, тобто комунальна власність – це дороги, приватна – це там паї бивші, ну і там є об'єкти. Не буду говорити. Тому є пропозиція привести у відповідність і виявити фактичні їх межі. Для того, щоб потім було грамотно і правильно спроєктувати детальний план території.
Дякую за доповідь. Так, питання номер 2. Будуть якісь зауваження, пропозиції?
Відсутні.
Відсутні. Ставимо на голосування. Хто за питання номер 2? Дякую. Рішення прийнято. Так, переходимо до наступного питання номер 3. Доповідає Олександр Іванович.
До нас звернулися власники земельних ділянок із масиву 24, це Прилиманський старостинський округ. Мають у власності там декілька земельних ділянок, ну, це бувші паї, ну, які знаходяться зараз цільове призначення для ведення садівництва. Враховуючи те, що ділянки знаходяться серед поля, є необхідність в вільному доступі до цих ділянок, а там по проєкту паювання земель раніше були передбачені технологічні дороги для під'їзду. Вони в натурі не виділені, і люди просто хотіли знати, які це дороги, яка це ширина, для того, щоб потім в майбутньому провести свої дії, можливо, за рахунок своїх земель, ну і земель приватної власності, ну, привести відповідність до норм генерального плану села Прилиманське. Оскільки ці технологічні дороги, вони не були надто широкі, а дорога передбачає там не тільки проїжджу частину, а обочину, зелену зону і тротуари.
Тому є питання провести інвентаризацію з земель, чисто під цими, де мають бути дороги, ну, проїзні шляхи, там дві ділянки.
Доброго дня.
Ну і будемо знати, яка наша територія.
Угу.
І люди знають, і що їм далі робити, наскільки розширятися.
Зрозуміло. Дякую за доповідь. Так, у нас ще один член приєднався до нас, Мінаков Віталій Михайлович, запізнився трохи.
Добавився.
Я
Ну, буває таке. Так, питання номер 3. Будуть якісь зауваження? Відсутні.
Снился?
Так, ставимо на голосування. Хто за? Дякую. Рішення прийнято.
Я пропущу це питання.
Да. Так, переходимо до наступного питання номер 4. Доповідає Олександр Іванович.
Ну, певний час назад до нас звертався, тоді ще була служба автомобільних доріг в Одеській області, зараз це служба відновлення та якось кажуть, ну, коротше, відновлення автодоріг, так. Питання попросили нас затвердити проект землеустрою щодо відведення в постійне користування земельної ділянки під цим кільцем, який знаходиться біля аквапарку Одеса, ну, на дорозі Н-33. Розв'язка це Скеліван, центр, Овідіополь, Лиманський. От. В зв'язку з тим нам була надана пропозиція щодо, оскільки там знаходиться нерухоме майно селищної ради, з чого освітлення, яке є нашою власністю, і там на той час ще знаходилися там деякі об'єкти, ну, там, де дерева, сосни росли, це наш об'єкт.
Мгм.
Тому ми просили їх подивитися, як за нами залишити земельну ділянку під нашими об'єктами, а служба автодора передати земельну ділянку там, де знаходиться дорожнє покриття.
Мгм.
От вони це погодились, але в зв'язку з тим, що ділянка в кадастрі вже була сформована раніше, це знаходиться за межами і межами населеного пункту, так скажімо так. Вже була сформована, то її неможливо зараз так зменшити до запропонованих розмірів. Тому автодор до нас звернувся із клопотанням не розглядати попереднє клопотання щодо затвердження документації, а, допустимо, вчинити дії щодо поділу сформованої земельної ділянки в кадастрі, а вже згодом передати їм ділянку під тим покриттям. Тому процедурно нам треба провести, для того, щоб зареєструвати, щоб вчиняти дії щодо її поділу, нам треба зареєструвати за собою право власності. Відповідно до цього потрібно розробити технічну документацію щодо інвентаризації цієї земельної ділянки. Тому є пропозиція надати дозвіл, ну, провести інвентаризацію цієї конкретної земельної ділянки під кільцем. А далі вже буде поетапно, ми будемо ще кілька разів збиратися, затверджувати, надавати дозвіл щодо поділу цієї землі і передачу постійного користування.
Дякую за доповідь. Будуть якісь зауваження по питанню номер 4? Ставимо на голосування. Хто за? Дякую. Рішення прийнято единогласно. Так, переходимо до наступного. П'яте питання. Доповідає Олександр Іванович.
До нас звернулося наше комунальне підприємство «Авангард Комунсервіс» в зв'язку з тим, що на минулій сесії ми надавали їм дозвіл на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки, яка знаходиться в їхній власності. Документація ця розроблена, і вони звернулися, ну, в черговий шаг, звернулися із клопотанням щодо затвердження експертної грошової оцінки земельної ділянки і надання дозволу їм на вчинення процедури продажу земельної ділянки. Тобто ми,
Зараз п'яте питання, да?
Да, п'яте.
да, то есть ми
Затверджений звіт звіту.
да. Тобто ми на тій сесії ми це розглядали, ви це знаєте, питання там земельна ділянка, гектар, 1,6 гектара, здається, так.
Да.
1,3.
1,3, да.
1, 3.
Зрозуміло. Так, дякую за доповідь. Будуть зауваження, питання?
Відсутні.
Ставимо на голосування питання номер 5. Хто за? Дякую. Рішення прийнято. Переходимо до наступного. Шосте питання доповідає Олександр Іванович.
Ну, це аналогічне питання. Товариство Harmony Residence має в оренді земельну ділянку, на якій знаходяться об'єкти нерухомого майна. Це Авангард, вулиця Фруктова, 15, бувший автогараж.
Зрозуміло.
Так само попередньо ми надавали раніше, в зв'язку з їхнім бажанням викупити цю земельну ділянку, ми надавали дозвіл на розроблення експертно-грошової оцінки земельної ділянки. Ну, наразі ця оцінка вона розроблена, подана нам на затвердження. От, тому є пропозиція затвердити цю експертно-грошову оцінку земельної ділянки. Ну і продати їм земельну ділянку площею 1,24 гектара по вулиці Фруктова, 15.
Зрозуміло.
Під об'єктом нерухомого майна. Вони мають право згідно з законодавством.
Дякую. Будуть зауваження, питання? Тоді ставимо на голосування питання номер 6. Хто за? Дякую. Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання номер 7. Доповідає Олександр Іванович.
Ну, дивіться, проект рішень вам були надані, ви ознайомилися, але схеми там не було, тому я вам покажу це в свій час. Ми, здається, на тій сесії ми затверджували технічну документацію щодо інвентаризації землі по вулиці Спортивна в селищі Авангард. Це там, де знаходяться спортивні площадки, де це ЦБВ.
От. Це і так, земельна ділянка сформована, ми її затвердили, тому зараз ми хочемо її пропозиція її поділити на дві ділянки, щоб потім виставити на земельні торги на умовах оренди, передати земельну в оренду для спортивних цілей, скажімо так. Скільки там ця зона передбачає. Тому процедурне питання надати дозвіл провести поділ цієї земельної ділянки, буде сформовано дві ділянки, більше-менша. Є бажаючі займатися спортом, немає території. Ну, ми хочемо передати. Скільки там немає, да, скільки там немає будівель і споруд, щоб передати ці землі в оренду, ми маємо провести земельні торги.
Тобто вони будуть брати в оренду і там проводити. Дякую. Будуть зауваження, питання? Ставимо на голосування питання номер 7. Хто за? Дякую. Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання номер 8. Доповідає Олександр Іванович.
8. До нас звернувся, ну, акціонерне товариство ДТЕК Одеської електромережі. В свій час ми затверджували, ну не в свій час, в цьому році, нещодавно, там кілька сесій назад, ми затвердили проект землеустрою щодо відведення в оренду товариства «Укртавр Компані». Це мобільний оператор, ну не оператор, він була сформована ділянка в оренду для мобільної вишки. Це Новодолинський старостат за межами населеного пункту, тут недалеко від тих водних об'єктів на березі. Але в зв'язку з тим, що їм потрібно електропостачання провести до об'єкту, ну є, передбачається встановити там декілька опор електропередачі там із трансформаторною підстанцією, ну, на стовпі.
Мгм. Стовпів.
Ну, процедурне питання це вже буде розробляти ДТЕК, бо це вже їхні парафії. Тому перше питання, ну, перший шлях цього, ми надаємо дозвіл на ДТЕКу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення в оренду земельних ділянок, та земельних ділянок для розміщення електроопор, а далі ми вже будемо затверджувати і передавати їм в оренду.
Дякую за доповідь. Будуть зауваження, питання?
Орієнтовна площа 20, написали 20 метрів, ну, можливо, да, це стовпи це невеликі.
Ну, понятно, плюс-мінус. Є зауваження, питання? Ставимо на голосування питання номер 8. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Переходимо до наступного питання номер 9. Доповідає Олександр Іванович.
Громадянка Крайнова Нінель Іванівна, здається. Ну, має у власності житловий будинок в селі Радісне, вулиця Перемоги, 23. На будинок є відповідні реєстраційні документи, це старий житловий фонд. Ну і під час дії воєнного стану люди мають приватизовувати лише під будівлями, тому було розроблено технічну документацію щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості під цим об'єктом нерухомого майна, якою сформовано 11 соток, ну 11,4, так, якщо коротко, 11,39.
Межі з суміжними землекористувачами і землевласниками погоджено, зауважень немає, нами перевірено. Тому є пропозиція затвердити цю документацію і передати у власність Крайновій Нінелі Іванівні цю земельну ділянку для своїм призначенням для будівництва житлового будинку, господарської будівлі та споруд, ну, присадибна ділянка.
Зрозуміло. Старий житловий фонд оформляє землю, так?
Да.
Питань нема. Ставимо на голосування. Питання номер 9. Хто за? Дякую. Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання номер 10. Доповідає Олександр Іванович.
Аналогічне питання попередньому. Громадянка Євдокимова Лариса Олексіївна має у власності житловий будинок, це селище Авангард, вулиця Польова, 3. Так само земля не була сформована, тому також була розроблена технічна документація щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки на території місцевості під житловим будинком. Межі з суміжними користувачами погоджено. Даною документацією сформовано земельну ділянку 1174, ну майже 12 соток. От, тому процедурне питання, ну, зауважень немає, затвердити цю документацію і передати їй у власність.
Зрозуміло. Теж старий жилий фонд, правильно?
Так.
Зауваження будуть? Ставимо на голосування питання номер 10. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Так, переходимо до наступного питання номер 11. Доповідає Олександр Іванович.
І це третє питання, аналогічне двом попереднім, так само громадянка Перепелиця Альона Владиславівна має у власності житловий будинок в селі Нова Долина, вулиця Затишна, 14, який перейшов, ну, по спадщині згідно там від батьків. Земля раніше не була сформована. Також розроблена технічна документація щодо встановлення відновлення меж відповідної місцевості, <clears throat> якою сформовано площу, ну, майже 10 соток, там 995 метрів. Також попередньо було погоджено із всіма там сусідами і з нами, зауважень немає. Тому є процедурне питання затвердити
Проголосуємо.
цю технічну документацію, ну і передати у власність громадянці Перепелиці Альоні Владиславівні земельну ділянку для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарської будівлі та споруд.
Це є інше.
Теж старий жилий фонд у нас.
Так.
Дякуємо за доповідь. Питання номер 11. Будуть зауваження? Ставимо на голосування. Хто за? Дякую. Рішення прийнято. Переходимо до наступного 12 питання. Доповідає Олександр Іванович.
Так, в цьому році до нас зверталося товариство з обмеженою відповідальністю «Одес Постач Збут». Це знаходиться в селищі Авангард, вулиця Базова, 12. І з клопотанням щодо проведення інвентаризації Вони попросили цю ділянку передати їм в оренду, оскільки, ну, вона не була сформована. І їм було надано дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення в оренду. От. Але на етапі розробки є процедура погодження меж. Відповідно, до нас ця документація надійшла, ми почали перевіряти. Туди був на місце направлений наш ну, там, співробітник, ну, з нами наш сертифікований землевпорядник Майр Олександр Лазаревич.
Мгм.
Він перепровірив, надав свої зауваження і спілкувалися разом із керівництвом Одеси на місці. Але документацію сформовано, є розбіжності між ділянками, сформовані проектом землеустрою щодо відведення в оренду і фактичним їх розташуванням. Тому ми цю процедуру погодження ми погодити не будемо. Рекомендуємо їм ну, привести в відповідність цю документацію до фактичного розташування земельних ділянок, тому що там є деякі накладки, невідповідність площ.
Мгм.
Мгм.
Зрозуміло.
От. Вони це виправлять, а далі ми будемо їх затверджувати.
Зараз даємо відмову.
Да, ми просто відмовимо.
Відмову рекомендуємо.
Ми відмовляємо в
Рекомендація. А, відмовляємо.
Відмовляємо.
погодженні. Це питання не затвердження документації, це питання погодження меж. От на етапі погодження меж ми побачили розбіжності, тому ми їх
Угу. Відмовляємо.
просимо, щоб вони їх усунули, але оскільки не просили погодити, то ми відмовляємо і рекомендуємо.
Ясно.
Зрозуміло.
Роз'яснюємо.
Буде зауваження? Питання? Ставимо на голосування. Питання номер 12. Хто за? Дякую. Рішення прийнято. Постійною комісією розглянуто всі питання, проекти рішень відповідно до порядку денного. Пропоную завершити засідання постійної комісії. Всім дякую.
Дякую.